Моє село, до тебе серцем лину, моє село, тобою я живу. В твоїх пахучих травах відпочину і сил цілющих я з криниці зачерпну. В красі твоїй білі хатини потопають, ти огортаєш нас, як мати, дитинча теплом. Рідну дорогу односельчани не минають, бо пахне вона хлібом й молоком. Куди не глянь, прекрасні краєвиди, он парк, і ліс, і поле, і ставок, і люди тут трудяги непосиди, не слухають чужих байок. Можливо, хтось тікає з села в місто і скаже: перспективи тут нема. А я горжусь, що тут мені не тісно, й душа моя селянська та проста.